Привіт, друзі! І сьогодні в нас буде огляд на підлітковий або навіть не дуже квадроцикл Revel на 125 кубічних сантиметрів. Квадроцикл має 120 кубічних сантиметрів, звичайний двигунчик, одноциліндровий, звісно, що з повітряним охолодженням. Має в поєднанні автоматичну коробку передач, де є драйв і реверс. Досить такий спритний квадр, розганяється дуже швидко і їде він до 50 км на годину. Але так як це в нас підлітковий квадроцикл, у нас є батьківський контроль у вигляді гвинтика, якого можна закрутити до максимальних обертів, поставити на ньому там умовно 10-20 км на годину. Так само є ще запобіжник, тобто зараз ми його продемонструємо. Цей запобіжник можна прикріпити собі, до прикладу, до ременя, або ж там до браслету кудись, неважливо. І у разі в екстреній ситуації якійсь двигунчик заглохне. Ось ми зараз продемонструємо. Заводимо. Працює квадроцикл. Знімаємо ковпачок, і квадроцикл глохне. Також комплектується двома пультами та двома ключами. Запуск із пульта в нас присутній. Давайте це перевіримо. Працює. Так само і можна заглушити. Далі. По ходовочці. Ходовка в нас досить функціональна. Попереду, можна сказати, незалежна. У нас два амортизатори, які налаштовуються. У нас є штуцери, через які ми можемо шприцювати, змащувати наші втулки. Всі такі елементи, як шарові опори та тяги, накінечники, все змінне і нічого випресовувати не потрібно. Відкручується, закручується назад, тобто це можна зробити в домашніх умовах абсолютно без проблем. Квадроцикл у нас із приводом на задні колеса, ланцюговим приводом. Позаду у нас моноамортизатор, який також налаштовується. Дискові гідравлічні гальма у нас попереду та позаду відторможуються дуже чудово. На восьмих колесах даний квадроцикл стоїть з такими синіми ковпачками. Цікаво виглядає. Гума шипована, саме зроблена для того, щоб гасати по бездоріжжю.
Цифрова приборка, захист для рук. Так, він імпровізований, пластиковий, але він присутній. Від якихось невеликих гілочок кущів руки може захистити. Тому, народ, якщо цікаво, можете телефонувати, привеземо. А, до речі, забув сказати про потужність двигуна на 10 кінських сил, і він реально вигрібає. Реально вигрібає, для цього квадроцикла йому більш ніж вдосталь. Також максимальна вантажопідємність його складає 150 кг, тому ви сміливо можете з дитиною прокататись на ньому без ніяких проблем. Посилання на нього залишаю під цим відео, друзі. Вся актуальна інформація та вартість на той день, коли ви переглядаєте, буде саме там. Також ви можете зателефонувати нашим менеджерам за додатковою інформацією. Ми доставляємо по всій Україні, в нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте коментарі та пишіть ваші лайки і підписуйтесь на наш канал. Всім па-па, до нової зустрічі!